Світовий конгрес українських молодіжних організацій, як і всі інші громадські організації в діаспорі та молодіжні, хвилюються, звичайно, за цими подіями, які відбуваються в Україні. Звичайно, переносять всіми можливими способами будь-яку підтримку, і фінансову підтримку, і, звичайно, моральну, і всю іншу. Ми ж організували акції протесту на солідарність з українськими студентами. Так що українська молодь діаспори особисто підтримує українську молодь в Україні. Слава Україні!
Не тільки українці за кордоном є разом з Україною, але також багато бельгійців, ну, іноземців є з Україною. Так що тримайтеся, ви не самі, і ми з вами до кінця, ми переможемо.